Математика, урок десятий, частина друга. Тема уроку математики – сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності. Пригадаємо з вами, як же ж ми розв'язуємо завдання підвищеної складності. Прочитаємо разом навчальну одиницю. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі завдання. Визначте, на якому місці, рахуючи справа наліво, записують сотні – на першому, на другому чи на третьому? Так, рахуючи справа наліво, записують сотні на третьому місці. А тепер спробуйте між п'ятірками поставити знаки арифметичних дій та дужки так, щоб відповідь була правильною. Наприклад, у нас бачимо п'ять, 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 п'ять дорівнює сто. Всі три ніби приклади. Нам потрібно поставити знаки арифметичних дій і, якщо потрібно, дужки, щоб відповідь була в нас правильною. Наприклад, ми можемо зробити це так. чотири п'ятірки ми можемо додати, п'ять додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять, це в нас буде двадцять, а двадцять помножити на п'ять, це в нас буде сто, так. І саме дію додавання ми з вами візьмемо у дужки. Спробуємо з вами Б. Так, ми можемо помножити три п'ятірки між собою, дві п'ятірки між собою і ці результати, наприклад, відняти. Наприклад, п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять, це в нас буде сто двадцять п'ять, так. І відняти п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, а сто двадцять п'ять відняти двадцять п'ять – це в нас буде сто. Спробуйте зараз подумати і розставити а, знаки арифметичних дій та дужки, якщо потрібно, у наступному а, прикладі скласти цей приклад. Ми можемо зробити таким чином. п'ять помножити на п'ять помножити, тобто двадцять п'ять помножити, і з останніх трьох п'ятірок ми можемо зробити чотири. Яким чином? п'ять відняти, п'ять поділити на п'ять. Тобто двадцять п'ять помножити на чотири і отримаємо з вами сто. Добре, спробуємо з вами порівняти значення виразів.
Давайте з вами перевіримо. Отже, три помножити на вісім – це двадцять чотири. двадцять чотири відняти п'ять. Так, тут у нас буде дев'ятнадцять. А тепер подивимося результат ось цього виразу. три помножити на вісім – двадцять чотири. двадцять чотири відняти десять – чотирнадцять. чотирнадцять поділити на два – це в нас буде сім. Отже, який буде вираз більший? Так, різниця добутку чисел три і вісім та частки чисел двадцять і чотири буде більшою. Спробуємо з вами порівняти наступне, наступні вирази. Так, якщо ми подивимося, вони записані в нас одинаково, тільки в другому виразі поставлені дужки. Але навіть якщо ми тут виконаємо з вами додавання по черзі, тому що дужки ми знаємо, якщо записано без дужок, то в тому порядку, в якому записані. І якщо ми виконаємо додавання перше в дужках і потім додамо сорок вісім, результати які в нас будуть? Одинакові. Так, результати в нас будуть одинакові. По дев'яносто вісім, тому знак у нас дорівнює. А тепер порівняємо значення виразів В. Також бачимо, числа в нас записані однакові, але знову ж таки поставлені дужки. Знайдемо значення першого виразу. шістнадцять поділити на чотири – чотири, так, чотири поділити на два – два. Тобто ми виконуємо в тому порядку, в якому записані. Але тут ми виконуємо перше в дужках. чотири поділити на два. Це буде два, а шістнадцять поділити на два? Так, це буде вісім. Тому у нас вираз буде більшим. шістнадцять поділити у дужках чотири поділити на два. Розв'яжемо з вами наступну задачу і спробуємо визначити вираз до розв'язання цієї задачі. Шапка коштує шістсот тридцять гривень, а рукавички у три рази дешевші. На скільки гривень шапка дорожча від рукавичок? Отже, що потрібно зробити? Так, потрібно знайти, скільки ж коштують у нас рукавички. Нам відомо, що вони у три рази дешевші. Так, тобто ми перша дія шістсот тридцять поділимо на три. Ми не записуємо, це виконуємо усно. Якщо ми шістсот тридцять поділимо на три, отримаємо так, двісті десять гривень. Отже, рукавички в нас коштують двісті десять гривень, а шапка шістсот тридцять гривень. І щоб дати відповідь на запитання задачі, на скільки гривень шапка дорожча від рукавичок, нам потрібно від шапки відняти рукавички, тобто від ціни шапки відняти ціну рукавичок. Так, від шістсот тридцяти відняти двісті десять. Який нам вираз підійде? Так, нам підійде вираз Б. Чому не А? Тому що А у нас лише перша дія, а вираз В А вираз В в нас неправильний чому? Тому що сказано, що рукавички не на три гривні дешевші, а у три рази дешевші, ніж шапка. Відкриваємо свої робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, задача сім. Розв'яжемо з вами задачу за арифметичними діями з поясненням. Прослухайте умову задачі. За дев'ять кілограмів печива заплатили п'ятсот сорок гривень. Один кілограм цукерок дорожчий від кілограма печива на вісім гривень. Скільки грошей потрібно заплатити за десять кілограмів цукерок? Як ми з вами запишемо умову до задачі? Так, ми запишемо те, що нам відомо. дев'ять кілограмів печива коштує п'ятсот сорок гривень. Так і запишемо. дев'ять кілограмів печива п'ятсот сорок гривень. Про що в нас запитується у задачі? Скільки грошей нам потрібно заплатити за десять кілограмів уже цукерок? Так ми з вами і запишемо десять кілограмів цукерок, знак питання гривень. Але нам ще за умови задачі, саме за текстом задачі відомо, що один кілограм цукерок дорожчий від кілограма печива на вісім гривень. Ми з вами це під низом запишемо. один кілограм цукерок невідомо скільки коштує, але відомо, що на вісім гривень дорожчий. Ми позначимо знаком більше, тобто на вісім гривень більше, на вісім гривень дорожче коштує. Так, і один кілограм печива ми запишемо, невідомо скільки гривень, але обов'язково, коли ми вказуємо на скільки гривень дешевше, на скільки гривень дорожче, ми ставляємо стрілочку. Так, пишемо з вами розв'язання. Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми з вами спробуємо прочитати умову ще раз. Подумайте, яка буде перша дія. За дев'ять кілограмів печива заплатили п'ятсот сорок гривень. Один кілограм цукерок дорожчий від кілограма печива на вісім гривень. Скільки грошей потрібно заплатити за десять кілограмів цукерок? Так, для початку нам потрібно знайти, скільки коштує один кілограм печива. Ми це з вами запишемо такою дією. п'ятсот сорок поділимо на дев'ять і отримаємо шістдесят гривень. Запишемо пояснення. Коштує один кілограм печива. Тобто ми ось цей знак питання знайшли. Коли ми знайшли, скільки коштує один кілограм печива, нам потрібно знайти, скільки коштує один кілограм цукерок. Але ми знаємо, що він на вісім гривень дорожчий. Так, ми шістдесят додамо вісім і отримуємо шістдесят вісім гривень. Пояснення також ми пишемо, коштує один кілограм цукерок.
Тепер, коли ми знаємо, що один кілограм цукерок коштує шістдесят вісім гривень, ми можемо з вами дати відповідь на запитання задачі, скільки грошей потрібно заплатити за десять кілограмів цукерок. Так, ми шістдесят вісім гривень помножимо на десять. Помножимо на десять кілограмів і отримаємо шістсот вісімдесят гривень. Запишемо з вами вираз. Яким чином ми пишемо вираз? Пам'ятайте, лише по відомим даним. Подивимося, які нам відомі дані. дев'ять, п'ятсот сорок, десять, вісім. Можемо для того, для зручності їх підкреслити. Зробити ось так, як я це зробила зараз на екрані. Тепер дивимося на останню дію. Нам відомо лише десять, шістдесят вісім невідомо. Де ми взяли шістдесят вісім? шістдесят вісім ми отримали, коли додали до шістдесяти восьми. Знову ж таки, вісім нам відомо, шістдесят невідомо. Де ми взяли шістдесят? п'ятсот сорок поділили на дев'ять. Так, тому ми з вами і запишемо замість шістдесяти п'ятсот сорок поділити на дев'ять і далі продовжимо додати вісім. Це ми все у що візьмемо? У дужки, так, тому що далі в нас іде третя дія, яка? Множення. І в нас вийде ось такий вираз. п'ятсот сорок поділити на дев'ять, додати вісім у дужечках, помножити на десять. Перевіримо. Перша дія в нас була п'ятсот сорок поділити на дев'ять, друга дія, яка була? Додавання. Тобто у дужках бачимо, виконуємо тут і дивимося, звіряємося з нашими діями. І третя дія – це було множення. Отже, вираз ми з вами склали правильно. Тепер запишемо відповідь до задачі. Так скільки ж грошей потрібно заплатити за десять кілограмів цукерок? Так, шістсот вісімдесят гривень потрібно заплатити за десять кілограмів цукерок. Попрацюємо з вами усно. Можете поки що закрити а, свої тоненькі зошити, але не відкладайте їх далеко. Розшифруємо з вами приклад на додавання. Поставте відео на паузу і подумайте, які в нас цифри можуть бути зашифровані. Так, під словом «баб» у нас зашифроване число дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Під словом «ба» у нас зашифроване число дев'ятсот вісімдесят вісім. І якщо ми додамо ці всі результати, ми отримаємо тисяча дев'ятсот сімдесят сім. Тобто ми бачимо, що у нас літера Б – це число дев'ять, літера А, вірніше цифра вісім, і літера В – цифра сім, а літера С – цифра один. Так.
Знову ж таки, відкриваємо свої зошитки, пишемо з вами завдання дев'ять. Із чотирьох однакових рівносторонніх трикутників склали один великий. Знайди його периметр, якщо периметр маленького трикутника двадцять чотири сантиметри. Що означає рівносторонній трикутник? Це всі сторони у трикутника рівні. Із цих чотирьох трикутничків склали один великий. Давайте ми з вами його побудуємо у зошиті. Вийде в нас ось такий трикутник. Дивимося. один, два, три, чотири трикутнички. З цих чотирьох трикутничків склали один великий. Запишемо з вами, що нам відомо і що потрібно знайти. Нам відомо, що периметр маленького трикутничка одного із чотирьох двадцять чотири сантиметри. Отже, ми його так і позначимо пе один. Можемо позначити пе один, а можемо позначити P і маленька літера М, тобто маленький трикутник. пе один дорівнює двадцять чотири сантиметри, тобто периметр маленького трикутника в нас двадцять чотири сантиметри. А нам потрібно знайти периметр великого трикутника. Великого трикутника ми позначимо або двійкою, якщо ми поставили цифру один, або літерою В, якщо ми, наприклад, поставили периметр маленького літеру М. Невідомо, нам потрібно його знайти. Розв'язання. Отже, для того, щоб розв'язати це завдання, нам потрібно знайти сторону маленького трикутника. Ми знаємо, що периметр у нас це двадцять чотири сантиметри. Рівносторонній трикутник, всі сторони рівні, так. Тобто, щоб знайти одну сторону, нам потрібно двадцять чотири поділити на три сторони, так. І ми з вами запишемо. Так, дорівнює вісім сантиметрів. Ми з вами так і позначимо. А один дорівнює двадцять чотири сантиметри поділити на три дорівнює вісім сантиметрів. А один це означає маленький трикутник, сторона маленького трикутника. І на малюночку ось тут ми з вами позначаємо, для зручності ми підписуємо кожну сторону А один. Тепер ми бачимо, що у нас одна сторона маленького трикутничка – це є частиночкою сторони великого трикутника. А сторона великого трикутника – так, це дві сторони маленького трикутника. Тому ми з вами позначимо сторону великого трикутника як А два. А два це в нас означає дві сторони маленького трикутника, нам потрібно додати. А два дорівнює А один додати А один дорівнює вісім сантиметрів, додати вісім сантиметрів дорівнює шістнадцять сантиметрів. Якщо ми додамо ось тут А один і А один, також буде шістнадцять сантиметрів. І ось тут оця сторона також у нас вийде в результаті шістнадцять сантиметрів.
Ми знаємо, що периметр у нас, будь-який периметр – це сума довжин сторін, усіх сторін будь-якої фігури. У трикутнику їх три. Отже, периметр трикутника – це сума довжин трьох його сторін. У нас рівносторонній трикутник, отже, всі сторони одинакові. Для того, щоб знайти периметр великого трикутника, так, ми можемо додати шістнадцять сантиметрів, додати шістнадцять сантиметрів, додати шістнадцять сантиметрів. Тобто три рази додати шістнадцять сантиметрів. Або можемо дію додавання замінити дією множення. шістнадцять сантиметрів помножити на три, тому що три сторони трикутника. І як ми виконуємо тут все множення? Ми шістнадцять сантиметрів розділимо на десятки і одиниці. Десятків у нас один десяток, тобто десять і шість одиниць. десять помножити на три – це буде тридцять, а шість помножити на три – це буде вісімнадцять, так, а тридцять додати вісімнадцять – це сорок вісім сантиметрів. Отже, скажіть мені, будь ласка, так який периметр великого трикутника? Так, периметр великого трикутника дорівнює у нас сорок вісім сантиметрів. Закриваємо свої робочі зошитки, відкриваємо сторіночку шістдесят дев'яту у ваших підручниках. Виконаємо з вами тренувальну вправу п'ять. Запишіть числовий масштаб плану, якщо на ньому всі розміри об'єкта зменшено в сто разів. Так, це в нас буде масштаб один до ста, тобто зменшено в сто разів. Наступне, запишіть числовий масштаб плану, якщо на ньому всі розміри об'єкта зменшено в п'ятдесят разів. Так, це в нас буде один до п'ятдесяти. Чудово! А тепер запишіть числовий масштаб плану, на якому всі розміри об'єкта збільшено в чотири рази. Так, а тут у нас уже числовий масштаб буде такий – чотири до одного. Молодці! Повертаємося з вами на п'ятдесят другу сторіночку. Математичні змагання. Обчисліть ланцюжок швидше за торнадо, а він обчислює його за п'ять хвилин. Тепер подивіться, у вас допущена помилка. Чому? Тому що ми з вами працюємо із круглими числами. І від шести ми відняти десять ніяк не можемо. І тут у нас допущена невеличка друкарська помилка, тут у нас буде число шістдесят. Тепер поставте відео на паузу і виконайте ці математичні змагання. А потім ми з вами перевіримо.
Перевіряємо. шістдесят відняти десять – п'ятдесят. п'ятдесят додати сімдесят – сто двадцять. сто двадцять додати п'ятдесят – сто сімдесят. Відняти сорок – сто тридцять. Додати вісімдесят – двісті десять. Додати двадцять – двісті тридцять. Додати сто – триста тридцять. Відняти тридцять – триста. Додати сто – чотириста. Відняти дев'яносто – триста десять. Додати тридцять – триста сорок. Відняти п'ятдесят – двісті дев'яносто. Дуже добре. Попрацюємо з вами і з наступним завданням з математичних змагань. Допоможіть чарівниці чисел визначити закономірність, зображену на малюнку. У дві тисячі п'ятнадцятому році висота дерева шістдесят один сантиметр, у дві тисячі шістнадцятому році сімдесят сантиметрів, у дві тисячі сімнадцятому році сімдесят дев'ять сантиметрів, у дві тисячі вісімнадцятому році вісімдесят вісім сантиметрів. Так яка ж буде висота дерева у дві тисячі двадцять першому році? Так, ми бачимо, що у нас кожного року дерево підростає на дев'ять сантиметрів. Тому у дев'ятнадцятому році, у дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас буде висота вже дев'яносто сім сантиметрів, так, додаємо дев'ять, у дві тисячі двадцятому році сто шість сантиметрів, а в дві тисячі двадцять першому році так, сто п'ятнадцять сантиметрів. Так, яка ж довжина дерева буде через три роки? Довжина дерева буде сто п'ятнадцять сантиметрів. Спробуємо з вами допомогти розумничці розв'язати задачу. Запишіть у робочому зошиті задача три. Для обігріву будинку купили сім колод. Кілька з них розпиляли на чотири частини. І всього стало двадцять дві колоди. Скільки колод розпиляли? Запишемо з вами міркування, адже це в нас задача на логічне мислення. Отже, спочатку перевіримо, на скільки частин можна розпиляти всі сім колод. Нас кожну колоду розпилювали на чотири частини. Отже, сім ми помножимо на чотири, отримаємо двадцять вісім колод. А за мовою задачі в нас всього стало двадцять дві колоди. Тому всі колоди ми не можемо розпиляти. Тепер нам потрібно з вами дібрати таке число, щоб ділилося порівну на чотири частини, адже в нас стало двадцять дві колоди, а відповідно з них декілька було розпилено на чотири частини. Яке найближче число до двадцяти двох може ділитися на чотири? Так, це може ділитися число двадцять. Так, давайте з вами поділимо. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять колод. Давайте з вами подумаємо, якщо у нас п'ять колод розпиляли на чотири частини, отримали двадцять колод.
А ще дві колоди не розпиляли і їх додали. Так, двадцять дві колоди в нас вийшло. Отже, розпиляли п'ять колод. І відповідь п'ять колод. Коротку відповідь ми з вами запишемо. Закриваємо свої зошитки, відкриваємо п'ятдесят третю сторіночку. А тепер допоможіть суперромбику порахувати кількість однакових фігур. Поставте відео на паузу і виконайте ось це завдання і ось це завдання. І ми з вами перевіримо. А тепер давайте перевіримо. Отже, коло у нас вісімнадцять фігур, ромб десять фігур, овал чотири фігури, так, квадрат тринадцять фігур, а трикутників дванадцять. Зверніть увагу, що ось ці зелені ніби ромбики – це в нас квадрати, тому що тут у нас за умовою ромбики мають бути трішки ніби довшими. А це, якщо ми з вами перевернемо, це в нас квадрати, так. І порахуємо тепер, вірніше, перевіримо кількість, яку ви нарахували у другому завданні. Отже, коло, або як і на малюнку, це зафарбований круг. Скільки їх? двадцять одна фігура, так. Ромбиків. Дві фігури, овалів. десять фігур. Тепер дивимося, ніби ромбики перевернуті, але ніби схожі в нас і на квадрат, якщо ми їх перевернемо. Так, їх вісімнадцять трикутників, вісім, а прямокутників тридцять шість. Молодці, чудова робота.